Привітки всім. Хочу вам засняти цвітіння класне. Вон вже розпустилися конвалії. Біленькі тюльпанчики позакривалися, не хочуть відкриватися, бо знову похолодало. Температура десь плюс, плюс вісім, вночі плюс три, плюс чотири. Це така у нас середина квітня двадцять четвертого року. Вон уже піони на грані розпускання. Вже бутончики навіть маленькі. Жовті ці ромашечки квітневі. І розбите серце класне. Дивіться, які чудові квіточки. Вон які хости. Чудові теж хости. Та от ці от такі васильки. Теж вони класно цвітуть, фіалочки ще продовжують. Вже вон бузок починає знову, бачите? Бузок цвіте. І тут зараз вам покажу ще клумбочку класну. Там незабудки гарні також. Вон які класнічі. Незабудки сині. Тут вже розочка розцвітає теж, трояндочка. І там такі різні квіти. Тут взагалі тюльпанчики прикольні. Якісь оці фіолетові, підкажіть назву, хто знає, як вони називаються. Тут оці жовтенькі, я пам'ятаю, квіточки різні були. Теж конвалії тут, тюльпани різнокольорові. Такі ідеї я клумбу вам даю. Які посадити квіти, щоб вони у вас вже в квітні цвіли. Дивіться, які класні тюльпанчики. От така краса. Тут ще лілії скоро будуть цвісти. Барвінок, вон такий килим з барвінку. Там тюльпани гарні. Жаль, що погода холодна і вони не показують, які вони гарні. І потім вже пізніше будуть цвісти іріси скоро. Розпустяться. Усім до зустрічі і чудового дня. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Усім до зустрічі, пока-пока.